Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Знайшов нову інформацію, буквально сьогодні вона була опублікована на WotExpress. Зміни техніки на другому загальному тесті 1.21.1 World of Tanks. І тут дивіться, що написано. Зміни щодо першої ітерації спільного тесту 1.21. Перша йде XM66F США ПТ-8 прем, майбутній прем. Я чомусь за цю ПТшку взагалі пропустив інформацію, зараз наздоженем, розповім про неї більш детальніше. Тут вартість ремонту міцності танка змінена з 13 тисяч на 7 800, зменшили, коротше, вартість ремонту. Тоді є Т-44 лінія фронта, тут зміни. Ну, які зміни? Тут просто з легкий штурмовик на середній танк універсальний змінили. І по 56 TR по Польщі ТТ-8 прему. Дивіться, розкид від руху максимально з 0,20 змінили на 0,24, тобто розкид від руху збільшили йому. Розкид від повороту шасі збільшили з 0,20 на 0,24 і розкид від повороту прицілу, це мається на увазі башти, збільшили з 0,08 на 0,12. 56 TR, я робив за нього відео, ось він так виглядає. Ця машинка, це виходить польський преміум танк 8 рівня. Хто ще не дивився, подивіться, відео на моєму каналі є про цю машинку. Це новий один із тих премів, який тестується зараз. Коротше, його нерфанули, хоча він і так був не дуже. Якщо чесно, я в шоці просто. Я думав, навпаки, його будуть апать, коротше, тому що в нього нічого такого немає, а його ще й нерфлять. Ну, про нього я вже говорив, а про оцю нову ПТшечку я ще нічого не казав. XM66F. Ось дивіться, як вона виглядає. Це ПТшка з баштою. Це вже дуже великий плюс, вона обертається. Звісно, вона обертається не повністю, тому що навіть по конструкції танка, ось гляньте, як він виглядає. Ну, зрозуміло, що там якісь будуть, ну, я не знаю, на скільки градусів вона буде повертатися. Зараз подивимось по характеристиках, не буду придумувати інформацію. Ну, виглядає так собі, прикольно. Я так думаю, що башта буде броньована, але не потрібно забувати, що є лючки. Бачите, які лючки? Вони, оцей лівий лючок, він ніби більший. Мені здається, що можна буде в нього пробувати, але потрапити ще потрібно. Тим більше в неї хороші кути. От дивіться, які характеристики. XM66F, нова ПТ, САУ преміум на 8 рівня, яка зараз тестується США. Значить, дивіться, середня шкода за постріл 400 одиниць. У нас є три типи снарядів, ББшки у нас стандартні, це дуже великий плюс, що ББшки стандартні, підкалібри це у нас голда і фугаси стандартно. Значить, ББшки у нас пробувають 232, це хороший результат, це якраз для ПТ-САУ 8 рівня нормально, тим більше ББшки. 276 пробувають підкалібри, ну звісно, це плюс і мінус, ви знаєте, підкалібр є підкалібр.
І 515 підвищена шкода на 115 одиниць, 60 пробиває, це в нас фугас. В принципі, його також можна використовувати. Значить, по польоту снаряда ББшки у нас летять 1067, це прекрасно, це хороша швидкість польоту. Підкалібри 1240, це також класно, ну, це прекрасно. І 980 навіть летять у нас фугаси, тобто у нас по польоту снаряда не буде ніяких проблем. Це ще один плюс до цієї ПТшки. Значить, час перезаряджання в стоці 10 секунд рівно, 6 пострілів на хвилину. Значить, час зведення 2,3. Це, в принципі, непоганий результат, він апнеться десь до 2 секунд приблизно, якщо ми все поставимо обладнання. Значить, точність у нас на 100 метрів 0,38. 0,38 точності — це багатувато, звісно. Звісно, це багатувато. Ми десь зможемо викачати усіми перками, усім на 0,35. Ну, точності, скажу чесно, малувато. Це спонукає нас до ближніх контактів. Тобто ми не кущова якась ПТшка, а от конкретно від рельєфу, дивіться, от у нас мінус 10 плюс 20 кути. Мінус 10 — це взагалі прекрасно. Ви зможете практично в будь-якій ситуації від рельєфу грати. Плюс 20, ну, звісно, у вас не задирається гармата, але тим не менш, це така специфічна ПТшка, це не СТшка. Ну, для ПТшки це нормально, плюс 20. Значить, що в нас тут є? Боєкомплект 40 снарядів. Що в нас тут? Мобільність. От мобільності взагалі нема, вона схожа на ТС-5, тільки що з баштою. А це дуже великий плюс. 35 вперед, 12 назад. Назад практично не відкочується, вперед не буде вона 35 набирати, тому що, дивіться, 750 кінських сил у нас двигун, при тому, що питома потужність 13,6. Ну, ви самі розумієте, що максимально ми будемо 28-30 їхати кілометрів і максималку свою набиратимемо тільки в ідеальних умовах. Значить, швидкість повороту, що тут у нас? 26 градусів це поворот шасі. І швидкість повороту башти оцієї 16 градусів. Коротше, башта повертається повільно, і сама ПТшка, вона така повільнувата. Але дуже великий плюс, що в неї є башта. Це дуже великий плюс. Це дві великі різниці. Це не ТС там 5, чи як вона там називається, що ви у вас там на гуслю поставили, ви не можете повернутися. Тут, по крайній мірі, ще є башта. Це набагато краще. Потім у нас по хпшках у нас 1300, ну для 8 рівня ПТ це, в принципі, плюс-мінус стандартний показник. Що ми маємо ще? 230 мм ми маємо лоб, 120 борта і 40 мм корма. Ну, 230 ви самі розумієте. От, наприклад, якщо ми дивимося по самій башті, то там є кути.
Там є кути однозначно, вона рикошетна, повинна відбивати. В лючки можуть пробивати. Можуть пробивати, хоча вони невеличкі, слава Богу, і, можливо, можна буде ялозити і багато снарядів відбивати. Огляд 380 метрів, це, в принципі, стандартний показник, це не підвищений огляд. Це просто стандартний показник. Це не 390, там не 400, це просто 380. Це нормальний огляд, але нічого такого. Ну і сигнал радіостанції 750 метрів, на нього можна не звертати уваги. Коротше, от така машиночка. Бачите, яка машиночка, і забув ще сказати, 5 членів екіпажа. Командир, навідник, механік водій, 2 заряджаючих. 2 заряджаючих. Машинка прикольна. Не знаю, за що вона буде, до чого вона готується. Мені ззаді вона взагалі подобається. Ну, не знаю, мені от подобаються такі машинки, не знаю. Прикольна така. Прикольна така класна машинка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї машини, на рахунок тестування премів. Дивіться, скільки преміум танків додається в нашу улюблену гру. Будемо дивитися, за що, за які активності буде це все даватися. Я думаю, активностей буде багато. Можуть якісь коробочки бути, вафентрагери там і так далі, і так далі. І там може бути ну, один преміум танк засвідчений, там інший, плюс бойові перепустки там з четвертою главою. Це все готується на такі івенти. Восьмі рівні — це гарантія туди. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, не забуваємо про подобайки і підписуємося на канал. Це дуже круто, ви молодці, народ. Всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па!